Зима прийшла не по графіку. Люди ходять пішком там ззаду за мною. Тож на роботу всі пішком, я пішком. Машини навіть якщо їдуть, але там вон за мною зараз може буде обганяти. Зупинилася автівка, протирає скло, бо, мабуть, двірники примерзли чи що, не знаю. Протирає вручну, машина заліплена. Нічого не чути, нічого не видно. Ну, дорога прогорнута. Але йду пішком, сьогодні мав такий бути дуже важливий день, багато різних ділових зустрічей мало бути. Але деякі відміняються, тому що <laughs> без автомобіля. О. Все мете. Класно. Камера так не передає, але спереду так мете отам он. Раніше була... О. Раніше в нас... Машини не видно, ні номера, нічого, тільки стовпи жевріють. Раніше кожної зими в нас прогортали на подвір'ї. Трактор приїжджав вночі з мигалкою і розгортав нам подвір'я біля нашого будинку. А цього року ні, але дорога розгорнута зато. Я знаю, чого цього року ще нічого не розгорнуто, тому що сьогодні всього-навсього 27 липня. Ой, <laughs> кажу липня, листопада. До зими ще 3 дня чи 4. Ніхто ж не чекав. Опа. Ніхто ж не чекав, що буде зима на 3 дня раніше, не по графіку. Почнеться зима, думаю, все стане на свої місця. Стане календарна зима. Ну, вітер такий, морозу небагато, 2 градуси. Сніжок такий легенький. І його мете, мете, мете. Ти що, гаража так замело. Десь метр снігу. Що? Не чую. А, маркетоп прямо і на перехресті направо. Маркетоп товари повезли.
Хороше відчуття взагалі. Такий пішкарусний драйв відчуваю. Машиною теж в таку погоду було б цікаво проїхатися, але не можу виїхати з гаража. Вітер такий класний. От. Великим плюсом є те, що вітер великий, коли ти йдеш, вийшов з тепла на холод, під носом починається відлига, і щоб ті соплі висмаркати, небезпеки нема, що вони на курточку потраплять. Тільки чик, вітер їх несе на 2 метри від тебе. Ну добре, у вас яка погода сьогодні? Я йду. Деякі зустрічі я переніс, а одну перенести не можна. Йду пішком. А, також ще йду на нову пошту по дорозі. Несу посилку. Посилка з малиновим напоєм. Хто ще бажає скуштувати нашого екзотичного малинового напою, заходьте в телеграм. Будемо відправляти. Ну все. До нових зустрічей. Комунальники працюють, заправляються і далі працюють.